Що робити після ДТП, щоб отримати компенсацію за завдані збитки? Давайте проаналізуємо алгоритм дій від моменту аварії і до примусового виконання рішення суду. Перший крок. Одразу після ДТП слід викликати працівників патрульної поліції та повідомити страхову компанію, з якою укладено договір обов'язкового страхування, про настання страхового випадку. Якщо в ДТП брали участь два водії, то поліція може скласти протокол навіть відносно двох учасників дорожньо-транспортної пригоди, а далі всі матеріали передаються до суду. Наступний етап – судовий розгляд. Учасники ДТП отримують повідомлення про дату судового засідання, де суддя встановлює, хто є винним у ДТП. Після одержання рішення суду потерпілий подає документи до страхової компанії. На підставі цих документів, а також експертизи, страховою компанією визначається розмір страхового відшкодування. Якщо страхової виплати недостатньо, різницю покриває винуватець ДТП. Але якщо він відмовляється платити, то кошти доведеться стягнути через суд. Потерпілий подає до суду позов про стягнення матеріальних збитків та моральної шкоди. Суд ухвалює рішення, після чого виконавча служба розпочинає процедуру примусового виконання рішення суду. Тож, якщо ви потрапили в ДТП і не знаєте, як діяти, звертайтесь до адвокатського об'єднання «Vyshnevyi&Partners», і ми допоможемо захистити ваші інтереси, зберегти час, нерви та гроші.